Ну що, шановні, доброго всім вечорочку. Знімаю відео ввечері, тому так і вітаюся. Давненько мене не було, давненько я не знімала нові відосики, а все тому, що реакції від вас нуль. І уся жага до роботи пропадає. Здається, що я знімаю та викладаю їх просто так, бо мені нехер робить. Ну, якщо і далі так йтиметься, то, певне, я канал не поповнюватиму, бо у мене є такі більш цікаві справи, куди себе подіти. Але зараз вирішила таки зняти одне коротеньке на тему зради. Дуже актуальна тема зараз, особливо коли багато пар в розлуці, та й взагалі завжди вона актуальна. Отже, чому він вас зраджує? Працюватимемо з танцем шаману, добра колода для стосунків, трохи зла, правда, але не жує соплі. Зробимо 6 варіантиків і роздивимось, чому ваш коханий або не дуже вам зраджує. Для того, щоб максимально точно отримати відповідь, я вам раджу його уявити собі, візуалізувати, як зараз модно казати, згадати голос, постать його та все інше, як Земфіра там ото, згадати всі його тріщинки, і все таке. І промовити про себе це питання. Але <clears throat> коли думаєте про Андрія, не загадуйте Сашу. І навпаки, бо буде мішанина. Якщо у вас мужика немає, вимикайтесь. Бо ви мені тоді почнете писати, що це все неправда і ви взагалі одинока, а якого біса ви дивились, те я не знаю. Якщо це розклад не для вас, то не витрачайте свій час, краще книжку почитайте. Ну, а ми починаємо. Так, чому зраджує варіант номер 1, варіант номер 2, 3, 4, 5. Так, треба подвинути. Вічно в мене ніхіра не влазе. Так. П'ятого виклали. Ну і дособачуємо шостого. Чому зраджує шостий? Його, бляха, не видно, але він є. <laughs> Ще подвину. Бо шостий таки не лізе. Ось він.
Карти завеликі для мене, треба меншого розміру зробити. Так, ось маємо 6 варіантів. Сконцентруйтесь та таки щось оберіть, врешті-решт. Ну, а ми будемо дивитись. І так, чому зраджує вас перший варіант? Дев'ятка пентаклів. Це перенасиченість, розумієте, коли все є і воно аж з дупи лізе, то починається таке жага якихось пригод. Як кажуть російською, лучше враг хорошого. Він вже всього досяг, у нього вже все є, у вас насправді все нормально, це не ваша вина. Ну, дім повна чаша, як то кажуть. Ну і воно засумувало і пішло парити свою шишку десь на стороні. Пішло, бо коли все є і нічого досягати, стає нецікаво жити. І він, мабуть, вирішив, так би мовити, взяти нову вершину. В даному випадку низину таки, да? Не розуміємо. Просто пережер дядя. У нього занадто все добре в житті. Так, що в другого варіанту? Шістка мечів. Ну, взагалі-то тут видніється взагалі розрив стосунків. Він хоче від вас піти. Він вже готовий від вас йти. Ви його чимось не влаштовували, чимось, може, йому насолили, може, обридли просто. І, вірогідніше за все, через те, що він хоче піти, він почав з кимось нові стосунки. І саме до цієї жінки він йтиме. Третій варіант. Двійка чаш. Кубків. Бачите, тут навіть он фалічний символ. Він дуже любить секс, він дуже любить оцю ось усю ейфорію, як то кажуть, не знаю, як українською сказати, цукерочно-букетного періоду. Він дуже любить якісь новинки, він дуже любить не стільки навіть фізичний прояв сексу, як емоційний, коли в тебе з'являється новий партнер, коли ось цей емоційний підйом, закоханість, уся ця ось хірня. І саме зараз йому цього не вистачало, і він таке собі здибав. Так, четвертий. Ой, йоханий, тут у нас луна, місяць, так? Ну, це просто віковічне брехло.
Воно вам брехатиме усе життя, і не вам також, воно просто брехло. Він буде от язиком своїм мести, де ступне, там і брехне. Це просто стиль життя такий. Він чеше по вухах на роботі, він чеше по вухах вдома, чеше дружині, чеше коханці, чеше коханці коханки і так далі. Бо йому брехати як дихати, розумієте? Насправді ця людина, ну, не знає, що вона хоче. Можливо, навіть у нього є якісь психічні розлади. Ну, ми не будемо зараз ліпити ярлики і ставити діагнози, нехай він буде просто брехуном. Але, ну, розумієте, він не знає ніколи, чого йому хочеться. Все, що в нього є, йому не таке. Йому здається, що десь краще. Вареники в сусіда смачніші, а вишні спіліші. А у куми цицьки більші. Ну, щось на кшталт цього. То в нього просто такий стиль життя. Що у п'ятого тут? Ага, у п'ятого суд. Ну, розумієте, або це якась ваша розплата зараз йде за щось у минулому зроблено. Наприклад, ви у минулому комусь рога наставляли якомусь своєму колишньому, або навіть цьому. Так? А зараз вам бумеранга прилетіло. А зараз ви в позиції рогоносиці можете виявитись, так? Або це теж кінець стосунків, і їх вже не врятувати. Всі вже це розуміють. Знаєте, коли кінь подох, то злізь. Але чомусь не злізли вчасно. І оце ви удвох на тому дохлому коні намагаєтесь таки когось здогнати. Але кінь то лежить, а ви все на йому скачете. Ну, тут така ситуація незрозуміла. Давайте я уточнення навіть витягну. Що воно за чортівня? Суд, і що ще ми тут вперемо? Сила. Йой. Королева жезлів. Так, по суду й силі це щось іде на зразок розплати. Королева жезлів в даному випадку це ось та жінка, з якою він вам зраджує, розумієте? Сила і суд, можливо, він дуже довго стримувався, терпів щось від вас. Можливо, тут є ваша доля вини, розумієте? Можливо, ви його чимось дуже сильно щемили багато часу, і це прорвалося через зради. Він таким чином намагається відігратися на вас, розумієте, що? Помста, скоріш за все, це помста. Терпів, терпів, та й терпець таки урвався. І він пішов до ось цієї. Можливо, також по цих картах ви, як та змія, дуже холодна.
Йому з вами не вистачає пристрасті. А королева жезлів – це та ще запальничка. Розумієте, то він пішов того шукати. Але, вірогідніше за все, це або кармічна розплата, або помста з його боку. Ну і що тут в штанях шостого? В думках хотіла сказати, вибачте, вирвалося. Король мечів. Ну, я так все розумію, це він так себе бачить королем мечів. Вірогідніше за все, він вважає себе великим маніпулятором та стратегом, найрозумнішим. Він думає, що він переграє зараз всіх бабів своїх, що йому вдасться приховувати факт зради від вас, факт вашого існування від коханки і таке інше, що він такий прямо весь шахматист курвогросмейстер, який просто, ну найрозумніший. І він правий, він вважає, що він все робить як треба, що це нікого ніяким чином не задіває, що все ось так, як має бути, що він, ну, типу, бичок має пастись. Коротше, ось щось таке. Ну, є ще маленький такий жалюгідний варіант, що король мечів не він, а якийсь чоловік біля вас, через якого він почав вас зраджувати. Можливо, це просто якийсь там ваш колега або друг, з яким ви не спите і не спали, і навіть не збиралися, а якщо збирались, то тихо. От. А він собі нафантазував, що ви з ним там вже і так, і сяк, і за люстру зубами. Можемо докинути картейку, глянути, таки що він. Але мені... Собака, одна карта загубилась. Але мені так і десь здається, що це він себе так бачить, таким розумним альфа-самцем, який зараз всіх на свій меч насадить і буде таки правий в тому. Ну, ща докинемо. Паж мечів тут. Преці вісімка жезлів. Ага. Знаєте, що я думаю? По цій комбінації також може бути ситуація, коли він застукав якесь ваше спілкування з кимось в інтернеті, за вами слідкував, і зрада – це його помста також. Бо, бачите, цей тут шпигує. А вісімка жезлів саме спілкування через інтернет. Ну, взагалі-то це листування, але ж навряд чи ви писали комусь еротичні листи в 3 томах і відправляли прямо бандеролями через Укрпошту. Я думаю, що ні, що це, скоріш за все, інтернет такий був, так? То він міг здогадатись, що ви десь з кимось переписуєтесь, і вирішити вам помститись. Ось така ситуація.
Такий вийшов розклад, не знаю, чи цікаво, чи ні. Мені завжди цікаво таке знімати. Якщо у вас є якісь новенькі теми для моїх розкладів, пишіть у коментарях, хоча я знаю, що ніхто, як завжди, не напише. Коментарі будуть пусті, лайків буде півтори каліки, тому треба, мабуть, цю лавочку таки зачиняти. Якщо вже вам припече таки, щоб я вам зробила індивідуального розкладу, я не дивлюся безкоштовно, я не дивлюся за відгуки, можете їх собі лишити, або собі на відгуках гадати, якщо хочеться, так? Або можете за відгук гречку в АТБ купити. Ну, напишете, поїла, було файно. Я не за відгуки, не за дякую, ні за якусь ще чортівню не гадаю, а тільки за грошики. Угу. І грошики наперед, а не коли-небудь потім. І ще такий момент, бо я зіткнулася з тим, що деякі люди геть безпардонні і хочуть пишуть вночі, хочуть пишуть о 7 ранку і так далі. То я до вашої уваги хочу сказати, що вночі я таки сплю. Або не сплю, але мені в цей час точно не до вас. Раніше 10-ї я нікому ні на що не відповідаю. Бо я теж жива людина, а особливо якщо я вночі не сплю, то потім сплю я довго. То майте совість або чекайте. Я відповідати нікому не буду. Що вам там горить, мені не важливо насправді. У вихідні дні я також їх проводжу з сім'єю, а не з картами в руках. І просто так, поміж гаданнями, як мені тут одна писала нещодавно, мені писати не треба. Мені взагалі не цікаво, що там відбувається. Давайте зберігати стосунки клієнт і надаючий послуги, скажімо так. Є питання, є на них відповіді від карт. Усе. Далі самі. Просто так питати в мене, що я думаю, розповідати мені по півгодини в голосових повідомленнях, що там у вас трапилось і так далі, мені не треба. У мене є своє життя, воно мені цікавіше. Є послуга, є оплата, все. За межі цього виходити не треба. Просто не треба. І доконувати мене своїми сповіщеннями серед ночі, що «Ой, він мені подзвонив», або «Він так і не прийшов». Найдіть кавну мені. У вас, мабуть, є друзі, подруги, то їм розповідайте. А я не психологічна підтримка 24/7 і не швидка допомога. Якщо вам ні з ким побалакать, купіть коньяка і поставте перед дзеркалом. Що я можу сказати? За цим я прощаюсь. Чи надовго не знаю, бо сенсу вести канал не бачу, то, мабуть, я пішла.